Мора, називаємо її, мабуть. Коли автівочка названа, то вона відчуває до себе більше турботи, мені так здається, і більше віддається на фронті.
Ця машина в неділю поїде на Запорізький напрямок.
А перед відправкою військовим традиційний обряд.
Благословляється, освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освячуємо автівку щоразу, і вона щоразу готова виконувати завдання. Не підводили до цього часу наші автівочки ні нас, ні бійців.
Сама автівка повністю укомплектована, каже волонтер Едуард Орлеан. Її робили волонтери, які займаються ремонтом транспорту 3 тижні.
Вона обрізана, зроблена вантажна платформа, підсилений задній борт, зроблено ТО. Машина повністю готова до експлуатації, плюс буде дозавантажена усілякими смаколиками.
Освячують авто на фронт волонтери від самого 2014 року.
Рома Людвік разом з Едвіком, вони з 2014 року є волонтерами Полтавського батальйону небайдужих. Ми давно співпрацюємо, разом допомагаємо нашим захисникам. Вони намагаються всі автівки освячувати перед тим, як відправляють їх на фронт.
Загалом за цей час освятили на фронт понад 50 автівок.